Вітаю вас. Я прекрасно розумію, що в нас тут і свята, і все, і в мене малий хворіє. Дурдом. Але давайте подивимось так. Це загальна картинка, не військова. Знову канал не військовий, спокійний. Я хочу подивитись ще такий нюанс для всіх. Давайте поглянемо так. Україна буде зі світлом до кінця січня. Україна буде зі світлом до кінця січня. Ти на вірному шляху. Це на Україну? Ні. І тут що? Тобто, по факту воно буде, але будуть перебої. Це для вас, любі мої. Ні, але не назавжди. І десь дуже сильно проблеми зі світлом. І ще погода показує. Дій зараз і карта погоди. Також враховуйте погоду, не тільки інші фактори. Ось, давайте поглянемо тепер таким чином. Колодою так або ні, я її обожнюю. Українці взагалі готові, українці наші готові до довгих вимкнень світла. Українці готові до довгих вимкнень світла. Покажи. Зроби вибір. Тобто вибір кожного, готуватись чи ні. Прийми паузу. Хтось просто пофіг. Натхнення поруч, а хтось готується основательно до цього. Прийми зміни. Ось. Дивіться. Вибір залежить від кожного з нас. Хтось просто відпочиває, робить собі паузу, коли немає світла, а хтось робить з цього для себе все, що необхідно. Дивіться, ми не можемо вплинути на все, але ми можемо вплинути на свій комфорт. Тому я вважаю, що тут треба готувати. Тепер українці підготувались до довгих вимкнень світла. Українці підготувались до довгих вимкнень світла. В очікуванні, сила в терпінні, твоє не піде. Обери інший шлях. Тобто, дивіться, хтось підготувався, а хтось просто змінює місце проживання. Ось так.